З будь-чого розпочинати. У нас тут є очевидне, я про це потім розкажу. Не знаю, чи вам там видно, але має бути видно. І безліч неочевидного. Все воно падає, але що ж поробиш? Так, я взяв, здається, щось не той ніж якийсь. Так, ліхтарик знову. Ліхтарик один у нас вже попадався, і я його продав. Постривайте, це не ліхтарик. Це мішечок якийсь. Весь в шесті. Що це таке? Трагоцінності знову нам попадались. Що це таке? Написано, що лінза для мобільної камери. Як це працює? В натурі прям лінза-лінза. Одна велика, одна мала. Цікаво, як це потрібно встановлювати, чи я можу це встановити на iPhone. Чи цікаво було подивитися, що воно змінює. Але сам факт такі дві лінзи. Цікаво. чи на телефон я такого раніше не зустрічав. О, якщо хтось шарить за те, як їх чи вони підходять на iPhone і чи можна їх встановити, ну просто тут є якась різьба, а в мене ж, ну, куди я її, в що я її вкручу? Скоріше за все, це якесь приблуду, що потрібно додатково купувати і типу якось її вкручувати над камерою чи що. Но я не знаю, чи це підходить для айфона. Ну, Цікаво. цікаво. Я не знаю, скільки це коштує. Ви ціну побачили, а для мене це залишається загадкою. І сподіваюсь, це щось непогане. Бо знаходити таке в. Ну, Можливо, це щось цінне і дороге. То я тоді заберу свої слова, але якщо це щось нецінне і недороге, то знаходити таке в е, розпаковках від нової пошти достатньо збитково. Так, давайте щось важке. Оце, оце 100% гарантую, що це або великий блокнот якийсь, або книга. Ну. Е, коли це Укрпошті, пошти, окей, в Укрпошті це коштує не так дорого. Ви його підійте. А? а в Новій пошті це дуже дорого. Це коштує. Так, прикидываю, це ж збитково достатньо сильно. Як, так? Ну Купіть ви просто пакет, положіть в пакет його, і все. Нащо так щоб Оце. Я страдав такой факт. Ну, це книга. Я дуже бачу. Ухти. Це не просто книга. Ну, вона, конечно, така. 50-50 стан, але це, ну, це круто. Це кобзар. Тарас Григорович Шевченко. Кобзар це. Мабуть, була моя перша, така більш-менш серйозна книга по українській літературі, яку я почав самостійно читати, самостійно її придбав на свої кишенькові гроші і читав. Вона була не такого формату, це була вже сучасна книга. І я був дуже в захваті, я багато вчив, багато читав, але вона навіть була тонша. Ну, десь якраз половину була тоньша. Цікаво. Це ми почитаємо обов'язково. Можливо, піде в власну колекцію. Можливо, якщо у нас не набереться на відбивку посилок, то піде на продаж. Подивимось, скільки це коштує. Тому що відбиватись потрібно, і потрібно за щось інші посилки купувати. Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Круто! Оце круто! Так, що, давайте з очевидно, давайте з цим покінчимо. Боже. Таке воно все грязне, ви просто не уявляєте. Так, ми це подвинемо. Коротше, а, як приходять посилки від нової пошти? Вони приходять на піддонові, а, ну, якщо ти багато замовляєш, як я, який перемотаний а, стрейчом. І все. А, зачасту це відправка через делівері кур'єру. Отак воно приходить. Тобі прийшло. Ти там, як хочеш, так вигружаєш. І от в, цьому, а, в цих всіх посилках, і т.д. був ось такий пакет. Жук. Сука, злякався. Ну, це очікуємо. очікуємо. Був ось такий пакет. Отакий. Як ви бачите, це у нас ролики. Їх тут два, а я вже їх прогуглив, я їх навіть скидував вже в чат, де продажі, бо, можливо, хтось когось це зацікавить. Я, коротше, подивився, вони нульцеві стоять півтори тисячі. Я їх готовий продати за 500 гривень. Вони, ну, типу, вони, якщо я правильно зрозумів, навіть ще не точені. Ну, типу, можливо, воно. Я, я просто в коньках не сильно шарю, і можливо, це вже точні. Можливо, не знаю, чи вам там видно чи ні. Але в моєму розумінні точні вони ж мають бути заточені, типу, як ніж. І ці тоді виходить, що вони не точені взагалі. Тобто вони нульцеві. Так, да, їх треба однозначно захімчистити, бо вони ну тут пакет розірваний був, тут е, все в пилюки, все грязне. Але я думаю, якщо дивитися, що нові коштують 1500, а бочні стоять 500, то це напевно непогано. А там, якщо що, я ще знижку зроблю. Ну мені просто що, я з ними нічого не зроблю. Я явно не буду кататися, я явно їх нікуди не буду використовувати. Та й в мене навіть немає нікого, хто взагалі катається на коньках. Дружина не їздить, я не їздю, ніхто не, не, не займається цим, ні з родичів, ні з кого. Тому, Боже, ви б бачили, як я ними насміхую. Треш. Тому так, ціну ви вже почули, такі справи з ними. Uh, тому, якщо вам потрібно, будь ласка, звертайтеся, буду радий. Йдемо далі. Від великого до класичного класичного стрічку, який не можна вже відправляти, відправити в новій почті, але тим не менше, і я отримую, і люди отримують, і всі отримують То все діло до цих пір. Так, що в нас тут? Пусти. Так. Так, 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 так. Це ж не... Що це таке? Ой, робе. Це ж не вібратор? О, так. Максвелл. Що воно таке? Є, ну воно то вібрує. Я не знаю, що це. Леза якийсь. Бритва? Та ні. <свісно> що це таке? Так, це треба буде гуглити. Я не знаю, що це за предмет. Ну, називається Максвел, вот так. Ну, ну, виглядає перше враження, що це було щось не то, що потрібно. Окей. Okay. Ціну ви побачили? Ми загуглимо що це і дізнаємося. Щось страшне. Це розпалку піде. Так, Це в нас, я так розумію, миска. Нам посуд начебто взагалі ні разу не попадався за весь час. Я то так не сильно щоб пам'ятаю все, що ми вже знаходили, але, по-моєму, посуду не було жодного разу. предмет. Цех, что чи не? <свят> ну такая мыска. Не знаю, что это за мыска. Ну просто мыска. Окей, <свят> okay. просто мыска, что у нас тут? Ну не знаю, просто мыска так Якщо когось зацікавило, будь ласка, я не знаю скільки, 50 гривень, мабуть. Да? За 50 гривень, якщо комусь цікаво, будь ласка, залітайте, забирайте. Нам маски не потрібні. Окей. Так, давайте отаку велику подивимось. Так, ТТН зрізані, але не повністю, не повністю. Трохи залишили. Тут є якась приватна особа Дишель Олек. Сергійович, Київ. Перші сім, перші п'ять цифр телефону 093 37. Пане Дишель Олег Сергійович, якщо це ваша посилка, пишіть в коментарі, забирайте. Або напишіть чому ви її не забрали. Так, шо вам? Щось ніхера собі було важке. Ого, а вона, вона прямо воно... по перша тарілка? А по-друге, це щось важка тарілка. Ну, така кілограма до двох. стабільна. Тут жоп до сих пор лазить, якщо він мене смущає. Який випав з коньків. Ну це поганіше. Окей, це, це, це прям така, знаєте, як... В бабусі приходиш. А неї тут цукерки лежать завжди, вафельки, там печівку різну. така цукерниця, да? мабуть, можна так сказати. Ну, така. Будь ласка. Ну, така, я думаю, гривень 100 може коштувати. Я думаю, спокійно. Достатньо гарно, це точно хрусталь. Не знаю, за чим цокою, але так всегда цокаю. Окей. Okay. Ну, це красиво, базару нуль. Запитаю в дружини, можливо, навіть нам залишу. Ну, правда, по стилю такої. Не, не, не наш стиль явно, але тим не менше, чому ні. Подивимось, коротше, я орієнтуюсь на 100 гривень, що максимально збитково і невигідно. Але там ми вже подивимося, ціну ви побачили. Я рухаюсь далі. Так, що у нас? Раз, два, давайте пакет. Не так вже і багато залишилося, власне. Що воно ну так відкриється? Не так багато вже і залишилося, але тим не менше. Угу. Так, ну це ця барсетка. Нульц. Навіть замочки не роз'їжджені. Окей. Я не знаю, чи вони зараз актуальні, в принципі, але вона ну, прям пахне новою. Але якщо ви користуєтеся такими сумками, барсетками, будь ласка, Плейн. Навряд чи, звісно, але тим не менше, написано, що так. Да. Якби це звісно, ми були в Штатах, я б повірив, що це може бути Орігом. А так, вибачте, звісно, але ми не в Штатах. Ну, така добротна, не знаю. Ну, достатньо добротно. Гаманець, кошельок, ключі ключі від машини спокійно все поміститься. По чому ми сумки дивились? Гривень по 150, мабуть, десь так. Ну, так і зарахуємо, а ціну ви побачили ми йдемо далі. Так. Най тут буде. Так, щось величезне. Знову ж таки, ТТН-очка є. А, не повністю, але написано Тертич Юрій. Дачне. Окей. Не знаю, наскільки це логічно і правильно в їхньому випадку залишати ТТН. Ну, Окей, вони їх то обрізають, але ну, частково все ж таки дані залишаються. І це не є. Не хотів такого. Це щось достатньо дивне. Що ЕТО? Кошмар! Я в шокі. Це у нас якісь керзачі. Ну, по-перше, вони юзані. По-перше, вони достатньо сильно юзані. По-друге, це якийсь достатньо кінський розмір. А, ну, вони прям юзані юзені Ну, блядь. Отак от, от воно виглядає. Отак от, от воно виглядає. І 46-й розмір. 46-й розмір. Серйозно? Ну Це, це дуже великий. У мене 44-й. Але 46-й це прям жесть. Ну от такі. І що ми можемо щось за них зарахувати? Я не знаю, хіба що це кожа якась, я, я хто зна. Ну, це не схоже на, на шкіру. В, враховуючи те, що воно тут потріскалося розлізлося, я б не сказав, що це шкіра. Але якщо шкіра, то да, можливо, це щось коштує. Ну, 50 гривень. Такі. У, угід, да, це? З. Мяхом, так би мовити, всі діла. Ну, не воняють, і то хорошо. Замочки працюють, окей. Юзані такі керзачі якісь угі за 50 гривень. Так, не хочу їх на столові тримати, скину вниз до коньків. Так, що в нас тут? Ще пакет? Ще пакет, інтересно, що ж тут у нас таке. <гум> Окей, давайте. Ух ти, боже мій. Яка милота. Зацініть. Е, рюкзачок. Ну, до речі, для дитини або для якоїсь модної пані достатньо непогано. Це ці паєтки. О, навіть дивіться. Один, один настрій так ходиш, другий настрій так ходиш. І на вухах ще так само. Окей. Так, ну що у нас тут? Ага. Це таке чисто під помаду якусь там. І основний відсік. Ну, до речі, фурнітура тут получше, ніж на, на філіплейні. Окей, так, такі люблю. Ну, обичний рюкзак, що тут показувати. Окей. Подивимось, скільки це коштує? Щось незвичне. Такого я ще точно не бачив. Такого гламуру в нас ще не було. Окей. Так, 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 давайте тут положимо. І начебто як остання посилка на сьогодні. Десята. Це наче й не Укрпочта, але в нас сьогодні дуже дивні посилки. Дуже дивні. Рог вікінга. Кошмар. <laughs> Кошвар. Жесть. Та за що і що з цим робити? Обалдеть. Так, отак воно типа стоїть. І що? Це, це просто декор чи з нього що пити можна, чи що. Отак от, от це виглядає. Такий ріг. Ну, по-перше, тут, ну, типу, це понятно, що це щось совєтське. По-любому. Це не нове, бо тут, типа, ось написано 6 рублів, 40 копійок. Коротше, така штука. Ну, окей. Подивимось, що воно таке, скільки це може коштувати. І яке його призначення? Чесно кажучи, я трішки шокований знахідками, тому що, ну, по-перше, дві тарелки, по-друге, кобзар, лінзи якісь незрозумілі, апарат якийсь незрозумілий, ну, сумки то зрозуміло, і така штука. Достатньо незвичайно, але я точно можу сказати, що це, ой. ця розпаковка точно збиткова. Я думаю, ви це вже побачили в себе в бюджеті в підсумках десь тут в углу. А я це ще тільки попереду очікую подивитися. Тож на цьому все. Дякую, що додивились до кінця. Як завжди, буду вдячний за коментар, лайк та підписку.